Урочистості з нагоди святкування Дня Незалежності України оголошуються відкритими. Україна, рідний край, золота чарівна сторона, земля рястом заквітчена, дбайливими руками викохана. Українці, як справжні патріоти своєї держави, вносять вагомий внесок в розвиток та процвітання вітчизни. Серпень – гаряча пора для селянина, потрібно вчасно зібрати врожай. Саме в цей час Україна врочисто святкує свої обжинки, а хлібороби звітують про трудові здобутки. Запрошуємо на сцену господарів району, переможців жнив 2005 та кращих працівників району, занесених до почесної книги пошани та районної дошки пошани.
Дорогі земляки, шановні жителі району. 24 серпня народ України відзначає своє головне національне свято – 14-ту річницю незалежності. У цей величний і радісний день втілилось прагнення багатьох поколінь українців до свободи власної держави. Державна незалежність України, яка впродовж століть виборювалась українським народом, сьогодні є реальністю. 14 років ми спільними зусиллями будуємо український дім, в якому, я переконаний, зручно житимуть наші нащадки. Кожен громадянин має відчувати себе господарем у своєму домі, нести відповідальність за долю України. За ці роки ми подолали великий і нелегкий шлях. Не всі вірили у наше майбутнє. Україна в цих складних умовах вижила, відновилася і відбудувалася. Україна 21 століття твердо стоїть на засадах розвитку демократії і ринкової економіки. Від імені районної державної адміністрації, районної ради дозвольте щиро вітати всіх присутніх, всіх жителів міста і району з Днем Незалежності України. Побажати всім щастя, здоров'я, довголіття, добробуту, невичерпної енергії, вагомих здобутків у праці, впевненості в майбутнє нашої вітчизни. Шановні учасники свята, 14 років незалежності в масштабах світової історії – невеликий відрізок часу. Але для народу України це ціла епоха, яка назавжди увійшла в літопис нашої держави. Здійснюваний курс на радикальні перетворення в політичному і економічному житті країни істотно вплинули на формування нової системи відносин, відродження в суспільстві ділової ініціативи.
14 пройденних років – це роки гордості за вітчизну і разом з тим невтомної боротьби з труднощами. Сьогодні ми з оптимізмом можемо сказати, що системна криза в суспільстві минула, набирають темпів реформи народного господарства, спинається на ноги економіка. На цій основі посилюється соціальний захист громадян, поліпшується добробут людей. Зрушення помітні у всіх сферах. Це вселяє надію, що незабаром кожній людині, яка чесно і самовіддано працює, буде забезпечено гідний рівень життя. Відзначаючи 14-ту річницю незалежності, ми низько вклоняємося ветеранам війни і праці. Всенародна шана тим, хто в 1991 році закладав підвалини незалежності, думаючи про молоде покоління, його майбутнє.
Нація, та серед них найщиріше, найвизначніше, найтепліше свято, безумовно, це День Незалежності нашої держави. І якщо історичне значення цієї події буде осягнено і оцінено лише з часом, то сьогодні є, безумовно, привід і необхідність осягнути вже пройдений шлях і відмітити наші досягнення. Нас, українців, андрушівчан, доля випробувала не раз. Були війни і розруха, були репресії, голод, холод, відбудови і перебудови. Ми вистояли, щораз мобілізуючись свої зусилля в екстремальних ситуаціях. Такий
Підвела підсумки трудового суперництва між працівниками усіх галузей народного господарства. Кращі працівники трудових колективів занесені до районної книги пошани та районної дошки пошани. Для зачитання розпорядження голови Андрушівської районної державної адміністрації запрошуємо керівника апарату Сергія Андрійовича.